Доброго дня. Тема нашого брифінгу сьогодні – фінансова підтримка розвитку та провадження власної справи. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та начальник відділу реалізації проєктів Тернопільського обласного центру зайнятості Михайло Шевчук. Вже два роки через реалізацію урядової програми «єРобота» держава забезпечує фінансову підтримку розвитку та провадження власної справи. В рамках цієї програми служба зайнятості надає гранти та мікрогранти на створення та розвиток мікро та малого підприємництва. За ініціативи керівництва Тернопільської обласної військової адміністрації та з метою підтримки ветеранського бізнесу Тернопільської обласної військової адміністрації прийнято рішення щодо додаткової фінансової підтримки учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, які отримали грант від Державної служби зайнятості в розмірі від півмільйона до одного мільйона гривень. Вони можуть отримати ще до ста тисяч гривень з коштів місцевого бюджету обласного. Як податися на грант та отримати кошти? Для цього необхідно скласти бізнес-план і подати заяву через портал «Дія». Потім уповноважений банк оцінює ділову репутацію заявника. Далі обласна, обласний центр зайнятості аналізує наданий бізнес-план та проводить співбесіду із заявником, яка здійснюється онлайн через платформу Zoom. Приймає Державний центр зайнятості, повідомлення про це рішення йде до особового кабінету учасника програми. Хто і на яких умовах може отримати грант на розвиток підприємницької діяльності від служби зайнятості та додаткові кошти від Тернопільської обласної військової адміністрації. Найпершою умовою отримання гранту від служби зайнятості від півмільйона до одного мільйона гривень є провадження діяльності ФОПа не менше трьох років до дня подачі заяв на отримання гранту. Співфінансування грантоотримувачем тридцять відсотків суми гранту власними коштами. Створення не менше чотирьох робочих місць. Наступною умовою є виконання грантоотримувачем основних умов гранту впродовж півроку з отрим-, з дня отримання коштів в банку. Це означає, що впродовж шести місяців грантоотримувач повинен звернутися в уповноважений банк, підписати угоду про надання гранту, внести свою частку фінансування тридцять відсотків власних коштів від суми гранту, отримати кошти гранту, закупити обладнання, матеріали і здійснити інші видатки, передбачені бізнес-планом, створити робочі місця і працевлаштувати людей. Учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни, які отримали грант від півмільйона до одного мільйона гривень, після виконання вищезгаданих умов впродовж шести місяців з дня отримання коштів можуть звернутися до Тернопільської військової обласної військової адміністрації та отримати компенсацію п'ятдесят відсотків власного внеску від суми грантів в розмірі до ста тисяч гривень. Також учасники бойових дій та їх чоловік чи дружина можуть отримати в службі зайнятості грант на відкриття чи провадження власної справи до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення не менше одного робочого місця та працевлаштування працівника, до півмільйона гривень за умови створення не менше двох робочих місць та їх укомплектування найманими працівниками. Грантові кошти можна потратити до ста відсотків на придбання обладнання, меблів, транспортного засобу для ведення діяльності та франшизи, до сімдесяти відсотків на придбання товарів, сировини, матеріалів, тварин, птиці, насіння та іншого, до п'ятдесяти відсотків на придбання програмного забезпечення та лізинг обладнання, до тридцяти відсотків на оренду обладнання, до двадцяти п'яти відсотків на оренду приміщення, землі для ведення діяльності, до десяти відсотків на маркетинг та рекламу. Період реалізації бізнес-проекту за отриманим грантом складає три роки. У Тернопільській області тридцять два учасника бойових дій чи один з подружжя вже скористалися можливістю отримати грант для ветеранів та їх подружжя від двохсот п'ятдесяти до одного мільйона гривень. Вони створять не менше шістдесяти восьми робочих місць у сферах харчування, торгівлі, стоматології, краси, бджільництва, технічного обслуговування та ремонту автотранспортних засобів, вирощування полуниць, виготовлення обладнання для харчових підприємств, видобування каменю, виготовлення сувенірної продукції, міжнародних перевезень вантажів, надання послуг дронів, вирощування креветок та на молочній фермі. Загальна сума гранту для учасників бойових дій та членів їх родин склала вже майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім грантів, Державна служба зайнятості надає мікрогранти на створення чи розвиток власної справи. Про це поінформує Михайло Шевчук.
Дякую. Що стосується мікрогрантів, то вони, як і гранти, подаються через портал Дія, загружається бізнес-план та заявка. Умови мікрогранту частково відрізняються від гранту, а саме в, в, в сумі і також в напрямках витрат коштів. Щодо сум, від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти гривень тисяч – це основна умова є відкриття людиною, фізичною особою, відкриття ФОПа. Наступна градація – це від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч, це при умові створення не менше одного робочого місця. І також від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч – це за умови створення двох робочих місць. Кошти по мікрогранту можна використати на придбання обладнання, меблів, транспортних засобів та ведення діяльності франшизи. Це близько, це не близько, це сто відсотків від суми гранту, п'ятдесят відсотків це на придбання програмного забезпечення, лізинг обладнання, товарів, сировини, матеріалів, птиці, насіння та іншого. До двадцяти п'яти відсотків це на оренду приміщення та землі, яке буде використовуватися для здійснення господарської діяльності, ну і десять відсотків це маркетинг та реклама. Період реалізації бізнес-плану складає три роки. За цей час отримувач мікрогранту своїми податками гасить цей мікрогрант. Від липня двадцять другого року Тернопільщині реалізувалося вже шістсот двадцять сім проєктів учасників цієї програми. Серед переможців грантової програми є як переселенці, так і релоковані, так і місцеві люди. Загальна сума грантової допомоги вже склала понад сто п'ятдесят чотири мільйони гривень. Основні напрямки, на які люди використовують гранти, це виготовлення меблів, виробів з дерева, текстилю, напівфабрикатів, готової їжі, хлібобулочної продукції, іграшки, медичні засоби, освіта, фермерство, садівництво та багато інших галузей.
Е, Згідно з цим проектом заплановано створення більше тисячі триста дев'яноста робочих місць, з них більше половини вже укомплектовані. Е, з- е, Це вісімсот шістдесят два робочих місця за сприяння служби зайнятості, в тому числі шістдесят три переселенці отримали роботу. Е, Місцеві с- підрозділи служби зайнятості зараз е, оперують ста вакансіями е, роботодавців з уч- учасників програми «Є робота». Е, Понад сімдесят мільйонів грантових коштів вже повернулися до місцевих та державного бюджету у вигляді податків та зборів.
Важливо, що кошти гранту для учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни та членів їх подружжя та кошти мікрогранту не оподатковуються. Тож ми запрошуємо учасників бойових дій та другого з подружжя чоловіка чи дружину учасника бойових дій, підприємців, людей, які мріють створити власну справу, до нас в центр зайнятості. Розвивайтеся, створюйте нові робочі місця, платіть податки в Україні. Ми вас запрошуємо взяти гранти. Дякую.